Дістала з морозилки, уже замерзли вареники. Я за них забула. О, Фенді летить. Фенді, я тебе погодувала. І зараз я в два пакетики. Чого ти? Нема ніде нікого, фиркаєш. От. Як це я за них забула? Ну, ось так. І зараз закриваю один і ще один. Уже від цілями я брала. У мене тут, ну, було кому пригостить. То в мене вийшло зараз в одному буде 21 вареник, а в другому 22. А 7 штучок я вже від ціля забрала. Ну, от бачите, як добре, що це є на швидку руч. Так, це я прибираю. Треба помити. І це ж, я думаю, мабуть, треба завтра іще зробити з картошечкою вареники. Ну, бачите, так пригодиться. А потім можна ще й з капустою. Є капуста, посмажить. І прийшли додому, якщо нема що їсти. Наварили вареників, і це смачно. О, красуня вийшла. Сьогодні не так слизько, але теж, бачите, ось як. І туман. Не видно нічого. Хто за рулем, будьте обережні. Пішла погулять. Ми вийшли зранку. Не знаю, не побачила, яка температура. Так, сніг рипить, може, -1. Мої туєчки стоять в сніжку. А оця маленька так добре виросла вже ось. Так сиділа, сиділа на місці, а зараз уже, мабуть, сантиметрів так 70 їй. І де моя красуня? Незрозуміло. Ти де? Мабуть, пішла. Ага, ось виглядає. Думаю ж, ось що це за сліди тут? Я ж там сніг не відчищала, а я забула, що я вчора сірого годувала.
І це було ввечері. Бо отож дала вареника, ну йому мало показалось, то він іще приходив. Думаю, ладно, вийду, бо я закривала фіртку. О, пішла. Пішла. Ну, оце тут і йди, десь там в туалет сходи. Я потім лопатою згребу. А то вчора <laughs> бідна мучилась. Отак. Ну, така собі. Там у центрі міста то, може, трішки веселіше, а в нашому околиці міста то трішки сумно. Людей майже нема, всі по хатках сидять, та й ще й рано. Це навесні повилазять всі, повиходять, як бджілки будуть працювати. Але все рівно хочу сказати, як ми оце отримали оцю ділянку, і ні в кого ні забор, ну, ні парканів не було, все хочу сказати, забори. От, тільки оце стояли там, ну, палички, де наш участок, так ото, знаєте. От. І всі щось тут ковирялися, то ми отримали весною, ой, не встигали нічого робити, бо це був уже травень місяць, <laughs> вже ж і картошку треба було посадити. Ну і садили, звичайно. Угу. А моя мама, ну, каже, та посади кущиків 30 томатів, то вам хватить. Та де там? Не хватило, звичайно, бо тут же і всім хотілося, хто ходить мимо. Ну, потім я вже зрозуміла, скільки мені треба садити. А як перегній привезли і удобрили землю, то в мене тут скільки їх цих томатів навродило, що, мабуть, хватило всім, хто тут вже так частіше ходив, чим ми. І ми, я забула в багажнику, скільки ми, разів 3 повний багажник <laughs> везли. Ой, та було таке. Був такий час. А зараз і цих багато, мабуть, 60 кущиків і то багато. Ну, і я ще не пила каву, це вийшла. Бо я тут закриваю фіртку, ось о, Фендіні ножки, лапки. Тому що вона в мене, як оце мороз, а я не знаю, буде мороз чи ні, то якось там оце розширюється, оті, як їх назвати правильно, Час. І тут мені Діма, це Сашин друг, він нам робив скрізь ремонт. Ну, як не ремонт, а вже як будувалися, він нам все робив тут. От. І оце він наварив вверху тут ось оцю штуку, щоб оці стовпчики якось не розходилися, а воно все рівно якось тут є зазор і відкривається. Мабуть, оцей язичок ось тут мало туди заходить. От. То я тут є такі дірочки, я вставляю сюди викрутку на ніч. Ну, не тому, що тут і перемахнути через цей паркан запросто, ну, тому щоб не відкривалося отак навстіж. Бо колись отак не вставила, ще всі були живі, Ліля йде мимо і дзвонить мені, каже: Тоня, чого в тебе фіртка відкрита? Ну, <laughs> іди закрий. Ну, а ніч вже пройшла. Ось, о, красуня, ти все? Пішли додому? Ну, дивіться, як вона розуміє. Так важкенько, каже, якби ти мене підняла. Да. Ти хочеш, щоб я тебе підняла? Ні, пішли ножками. Пішли ножками. Проситься. Ну, все, виключаю, пішли. Куди ж ти пішла? А? Я додому йду. Ходім. Може, й сама піде. Давай, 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 шагай. Отак, моя хороша, давай. Чудо-звір. Давай потихеньку. Ну, давай потихеньку. Опа. О, молодчина. Ну, йдемо додому. Йдемо. Да, бабуся буде каву пить. А ти будеш їсти чи потім? Каже, відкривай скоріше. Тільки зайшли додому, дивлюся, уже сірий сидить. О, Фенді вже почула, що я говорю про сірого. Ну що ж, їсти просе. Дивився, дивився, що там ніхто не приїхав до сусідів. Ну, зараз я йому... У мене тут вариться, Фенді, м'ясо. Та зараз якось дам. Поріжу баночку з-під сметани. Не хочеться вже йти. Я вже роздягнула все. Не погуляєш на дворі, бо така погода. Та Фенді, заспокойся. Він же теж їсти хоче. Ну.
Вчора приходив і ввечері вже було темненько. Фендюш, тихо. Тихо, тихо, тихо. Я трішки в тебе взяла, Фендюш, ну йому теж їсти хочеться. Так, давай. Як би, щоб ти не перекинув. Давай, ось сюди йди. Так. Гаряченьке трішки, їж, їж. Ні, додому не можна. Поїсть. Успокойся. А потім я заберу та ще, якщо не скине. І ще пригодиться. О. Так, сірий, не скинь тільки. Так. Ну і зараз. Ти ж ще їсти не хочеш, ти спала. І бігом прибігла. Прийшла з вулиці, лапи помили і бігом на плед. Так. Зараз я собі каву буду робити. Ну чого? Ось, ну чого ти репетуєш? Ну, він їсть там собі. Ох, і голос у тебе появився, да? Появився голос? Ну, оце так. Все, хватить, Фендюш, уже хватить. Ви досить, досить. Досить, я знаю, що ти тут живеш, а він у нас гость. Хоч він і приходить кожного дня, але він хоче їсти. Ну, я зараз гляну. Їсть. Молодець. Ну, чого б ні? Так, прямо в мисочки ті, що я зробила мисочку, баночку вирізала. Ну, а я собі буду каву робити. Все. Ти спокійна? Спокійна. <laughs> Це так називається спокійна. Так. Зробила каву. Ну, в нас і Фенді ще не їла. Хотіла сказати, що я в останню чергу, але я пам'ятаю, що вона ще не їла. То вона буде десь годин в 11, 12, а зараз у нас тільки 10. Потягується. Ну, а що сірий? А сірий поїв і навіть крихти збирає. Та тихо, да, збирає крихітки, які там розсипались. Ну, чому ні? Тепленьке дала. Фендюша, не балуйся. Ну, а я поп'ю каву.
Ні, я думаю, його годують. Я вчора бачила, у них світло горіло, бо я отож вийшла до нього пізненько, а прийшов до мене їсти. Знаєте, кажуть, коти хитрі. Ну, він такий гарний, такий вже, ну, дуже гарний кіт. Може, і хитрий, але дуже гарний. Так, ну і я не знаю, я сьогодні варю зараз для Фенді м'ясо. Це буде в нас на 3 дні, але в нас на ранок є, а вже на вечір. І вона ж буває і тричі просить їсти. Ну так розраховуємо на 3 дні оце 500 грам телятини. Дорогенька у нас Фенді, але й отой корм, що купують, він теж не дешевий. Віка пробувала, щось їй не підходить. Курятина їй не підходить, індюшатина підходить, але вона її не дуже любить, хоч вона дешевша, ніж телятина. От біга, біга, чого біга, не зрозуміло. Сірий тут сидить. Ніхто не йде до нас. Ми там відкрили фіртку. Так. Ну, зварю пюре ще сьогодні. Може, якийсь суп, не знаю. Ну, щось буду готувати. Такий легенький. Казала Ліля вчора, зварила овочевий. От їй такого захотілося. Ну, думаю, мабуть, і мені хочеться такого. Без м'яса. У мене є в морозилці квасоля. І я такий зварю. У мене є болгарський перець ще свіжий з нашого городу. Картошечка. Небагато, картошки багато нельзя. Не можна. Тому такий, може, і зварю суп. Але це я думаю, що я зварю. Пюре точно зроблю. Я замочу картошечку, почищу і замочу, щоб крохмаль трішки з неї зійшов. І зроблю пюре, щоб так з'їсти. І потім іще, я говорила вчора, наліплю вареників штук 40. Ну так, щоб було, як хто приїде, і швиденько щось приготувати. Там у мене є консерва, баночок, не знаю скільки. Чи 4, чи 6, лосось, здається, із дорогих. Щось скумбрію давно не брали. Рибка. Рибку купили, оце хек отой молочний. Ну так, хотіла заливку зробити з нею. Ну що ж я одна, якби всі вже були. Це вже коли перед тим, як приїдуть, зроблю, щоб всім було. Нема кому їсти.
І я обіцяла, зараз хтось мене запитував, підписники, десь рік тому, ну, року ще немає, 8 січня буде рік, коли я посадила кісточки фінікової пальми. Із того, що проросло, це одна кісточка проросла, я потім, здається, літо, влітку чи навесні, влітку, чи під осінь, ну забула, коли я пересадила, в мене там є відео. Вона пішла в ріст, і я пересадила її в більший горщик, і мене там запитали, як поживає ваша фінікова пальма. То я зараз покажу результат, який я досягла. Зараз піду візьму, несу і показую, яка вона у мене виросла. Так, дивіться, 8-го, зараз буде видно чи ні, ну ось о, тут написано, я її кісточку посадила 8 січня. Ну, декілька посадила, але виросла тільки одна. І оце дивіться, ось о, які в неї листочки. Два дуже здорових. Оцей пізніше набагато ріс. А майже, дивіться, його майже досягнув росту цього першого. І тут от з'явився ще третій листочок. Ну, поки що так. Дуже повільно вони ростуть, я вже почитала там. Тому я влітку, мені хочеться, знаєте, якийсь такий кашпо чи щось таке, як вони. Я бачила в Тада, і мені теж хочеться такий квадратний, він так чуть отак іде на конуси, ну квадратний, високий. Хочеться їй такий горшок цій пальмі. Оце заодно повитираю. Поливаю я не часто її, так, це сміття, але так, щоб аж вийшла водичка сюди. От. І що хочу сказати, тут уже корінці із неї навіть ось проросли.
І як я її, я беру таку паличку, <laughs> це з-під рис їдять японці і суші. То я оце нею отак прокалую, бачу, що вологи тут достатньо, і до висихання. Потім теж далі. Ну, це десь зараз зима, то рідше стала, а влітку дуже часто поливала. І так оце раз в тиждень я прокалую отак, аж стараюсь до глибини, ось бачите як, щоб туди повітря заходило. Ну, я там так почитала і так і роблю. Нічим я не удобрювала її. Оце як у землю взяла, посадила і все. А тільки поливаю. Тут навіть у мене є ось кісточка з черешень, як дренаж. Ну, тому що земля, черв'ячок є. Черв'ячок я, мабуть, приберу, щоб він коріння не їв. Маленький, іди гуляй. Іди на вулицю. Сірий, та ні, ну скільки ж можна, це черв'як. Іди. А ти чого? От. Зараз руку вимию. Так, дай мені тут сісти. Дякую. Ну, оце так. Стоїть вона в мене на західному вікні. Рекомендують там так, на південно-західному або південно-східному. Ну, в мене не виходить південно-східне вікно, а це у мене південне, це буде їй дуже жарко, тому я поставила. Єдине, що я не виконую, що треба її підсвічувати. Ну, нема в мене цих ламп, і це буде недешево коштувати, тому це мій експеримент виживе добре. Я думаю, вона виживе. І Фендіна настала черга. Просе їсти. Апетиту нагнав сірий. Ну, давай їж. Погріла їй, а потім я буду пилисосить. Що це таке робиться? О, Господи! Це ж грається, грається. Я тут хочу трішки витерти підвіконня, а вона мені не дає навіть проходить. У мене вже... Я сюди переставила, дивіться, зацвіла новенька. Ну, вона вже цвіла, а потім перестала. І зараз гарно-гарно зацвіла.
Ось. Отак от і проходить день. То те, то те треба зробити. Так, Фенді, а ти порозкидала свої іграшки. Ось, бачиш, іди сюди, іди до кролика. Ні, ти кролика не хочеш. Тобі Мішу подавай, да? Давай, іди сюди. Іди пограємося трішки, іди. Іди трішки пограємося. О. Оп. Ну, допригни, допригни. Давай, давай, давай. Опа. Плигай, плигай. Опа. Опа. Ось Міша. Отак. <laughs> Ну все, хватить гратися. Так, на дворі туман. Сиро, хоч і сніжок лежить. Але не гарно. Ох, жалюзь моя упала щось. Так. Все. І що я ще до цієї пальми хочу зрізати оці вже сухуваті, але, мабуть, хай ще підсушаться. І ось вона квітує, маленькі тут, але ніколи, ніколи насіння ж осипається ось таке, о, маленьке, ось, осипається в горщик, але ніколи не сходить. Незрозуміло. Ну, хай росте. Я її бризкаю, поливаю дуже рідко, особливо зимою. Та, Фенді, ти тільки й на кроваті й можеш. Давай, йди сюди. Іди. Опа. Все. Опа. Грайся. Все, награлася. Ну, тепер давай спать. Що, дивишся на ляльки? Поскладала їх? Подать чи що? Ні, не буду подавати. Сама візьми. Ти розумничка. Бери сама їх. Бери.